Чи замислювалися ви коли-небудь, що насправді стоїть за тими родинами, які, здається, виховують одних геніїв та переможців? Давайте разом спробуємо розібратися у складних факторах, що лежать в основі видатних досягнень, спираючись на масштабне дослідження авторки Сьюзен Домінус. І ось воно, мабуть, ключове питання. Дилема, яка лежить в основі всього цього дослідження і, знаєте, змушує задуматися кожного, що важливіше, і чи це взагалі вибір або-або. І що важливо, це ж не просто якісь теорії, це результат восьмирічного спостереження за реальними сім'ями. Такий довгий період дозволив побачити, як ті початкові установки та сімейна динаміка вплинули на життя дітей у довгостроковій перспективі. Отже, ось наш план. Почнемо з головної мотивації, потім подивимось на середовище, що формує дітей, розкриємо одну неочевидну рису успішних людей, дослідимо роль братів і сестер і нарешті поговоримо про зворотний бік медалі. Тож почнімо. Чому батьки, навіть ті, що здаються надто вимогливими, так сильно тиснуть на своїх дітей? Яка їхня справжня кінцева мета? І ось що, мабуть, найцікавіше. Прагнення до успіху дитини, воно часто йде не від егоїзму батьків, а від їхнього глибокого, щирого бажання забезпечити щасливе майбутнє. Вони справді вірять, що знають шлях до цього щастя. Ось, наприклад, блискуча ілюстрація «Сім'я Чен». Мати там і гадки не мала про якісь престижні університети. Вона просто бачила, як музика приносила радість її батькові протягом усього його непростого життя. І хотіла подарувати такий самий надійний інструмент для щастя своїм дітям. Гаразд, тепер давайте подивимося, як створюється те саме середовище для досягнень. І тут ми підходимо до концепції особливої сімейної культури, яка може бути як усвідомленою, так і ні. І ось тут ключовий момент. Більшість родин, знаєте, взагалі не думають про свою культуру, це, ну, як повітря, яким вони дихають. Але є й інші, так звані підприємницькі родини. Вони свідомо, цілеспрямовано створюють середовище високих досягнень, де ранкові зарядки чи навчання за сніданком – це абсолютна норма. Іноді навіть прості фрази, які повторюються з дня у день, стають таким собі негласним девізом. От, наприклад, у сім'ї Мургія він звучав саме так. І він виховував віру у власні сили, у безмежні можливості, формуючи саме ядро їхніх цінностей. Добре, ми всі постійно чуємо про завзятість, про наполегливість. Але це дослідження, воно вказує на інший, менш очевидний, але, як виявилося, надзвичайно потужний фактор успіху. Так, звісно, концепція твердості характеру або ж завзятості стала, ну, дуже популярною. І вона, без сумніву, важлива. У цьому дослідженні її можна побачити в багатьох сім'ях, де батьки працювали, не покладаючи рук. Але, особливо після пандемії, психологи почали приділяти більше уваги іншій рисі з так званої «великої п'ятірки», рисі, яка, можливо, є ще важливішою в нашому мінливому світі.
І ця риса називається відкритість до досвіду. І тут важливо розуміти, йдеться не про емоційну відкритість, а про готовність буквально вбирати в себе світ – культуру, мистецтво, нові враження. Це така глибока допитливість і прагнення до нового, неважливо, чи це опера, чи це реп. Історія родини Паулюс – це просто ідеальний приклад. Уявіть собі, батько, який сам, можливо, не досяг якихось вершин, був неймовірно відкритим до досвіду, і він передав цю жагу до пригод і новизни своїм дітям, що безпосередньо вплинуло на їхні творчі та інноваційні кар'єри. Добре, від батьків переходимо до іншої потужної сили в родині. Сили, яку ми, чесно кажучи, часто недооцінюємо. Це взаємодія між братами та сестрами. Просто уявіть собі, вони стають першою професійною мережею одне для одного. Вони дають поради, мотивують, іноді, знаєте, через таку здорову конкуренцію. І, що дуже важливо, вони допомагають розібратися в системах, які батькам вже можуть бути незрозумілі. По суті, вони стають провідниками у сучасному світі. І ось ця цитата, на мою думку, ідеально все підсумовує. Батьки закладають фундамент – амбіції, цінності, відчуття, що все можливо. Але саме брати і сестри, які, ну, живуть в одному часі, допомагають одне одному знайти конкретні шляхи для реалізації цього потенціалу.
Ну і, звісно, жодна розмова про великий успіх не буде чесною, якщо не поглянути на його зворотний бік. Адже видатні досягнення, вони майже завжди вимагають жертв.
Ось історія сестер Гроф, вона дуже показова. Їхня неймовірна енергія та працездатність, якою всі навколо так захоплювались, насправді була, за їхніми ж словами, способом впоратися з тривожністю. Тобто те, що збоку виглядає як шалений драйв, усередині може бути справжньою боротьбою. І ось ця дуже відверта цитата однієї з героїнь дослідження нагадує нам, що успіх такого рівня, ну, він не дається просто так. Завжди є ціна, і важливо усвідомлювати, якими можуть бути ці компроміси.
І ось ми знову повертаємося до самого початку. Пройшли, так би мовити, повне коло. Після всього, що ми обговорили про сімейну культуру, риси характеру, роль братів і сестер та ціну успіху, як тепер відповісти на те перше питання?
І знаєте, можливо, єдиної правильної відповіді просто не існує. Можливо, це є не вибір або-або, а постійний неймовірно складний процес. Процес пошуку балансу, компромісів і визначення того, що ж насправді означає успішне і щасливе життя. Для кожної родини і для кожної окремої людини.